Неможливість відпустити контроль. Це про страх дозволити чомусь просто бути. Це про тотальну недовіру до простору, до світу. Дуже часто такою проблемою, а це дійсно дуже часто проблема, страждають люди, які мають досвід, що коли я раціонально все пропланую, продумаю, я обов'язково отримаю бажане. І так дуже часто трапляється. Але при цьому емоції людина постійно стримує. І тут дуже часто на несвідомому рівні відбуваються страждання, що проявляються через якісь хвороби, через якісь такі випадки, які чомусь можуть якось зруйнувати ваші плани. В якомусь сенсі неможливість відпустити контроль – це про таке прагнення, дуже часто несвідоме, бути боженьками, вважати, що все в наших руках. І дуже часто історію, оскільки блокуються емоції, то людина взагалі, як то кажуть, має ком у горлі, тому що в неї застрягли ці всі емоції. І їй потрібно просто певний час їх проговорювати. І дійсно, в цьому випадку буває просто проговорювати їх, скажімо, психологу, який буде вас вислухувати, не даючи ніяких порад. Просто буде вас слухати. І це вже буде вивільнення цих емоцій. Окрім інших лайфхаків, про які ви можете почитати на просторах інтернету. Коли психолог вислухує всі ваші емоції, він дає вам цінний досвід. Цінний досвід прийняття. І потихенечку ти розумієш, що мені можна. І це людину робить більш живою, тому що вона не робот тепер, який треба все постійно контролювати, а вона також має повне право емоціонувати. Те право, яке сама у себе забрала через потужну недовіру до світу і до життя. І головне, пам'ятайте, що є таке поняття, як самість. Це щось таке, що ми не можемо ніяк описати, але те, що нас веде до життя. І те, що розрулює все якнайкращим чином, навіть якщо ми не докладаємо надзусиль. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!